Відсьогодні військовослужбовці Збройних сил України матимуть змогу спати в польових умовах комфортно і в теплі. Для наших бійців на передову передали двадцять житлових модулів. Схожих проєктів серед інших регіонів немає, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми поетапно допомагаємо з бюджету області. Зараз двадцять побутових цих приміщень вартістю одного чотириста дев'яносто шість тисяч, загалом це дев'ять, майже десять мільйонів гривень. І ще важливо, що після того, як вони будуть використовуватись військовими, нам будуть певні корекції від них і побажання, ми будемо дещо їх модернізувати, бо це є важлива складова бойової, бойової участі і бойових дій під час війни.
За словами начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, це перша партія житлових модулів. Кожен із них облаштований ліжками. Також до них під'єднане електроживлення. Сам каркас модуля спроєктований так, що він зберігатиме тепло під час сильних морозів.
Це сучасні бліндажі, як ви могли побачити, в них враховані всі вимоги військових щодо перебування. Вони можуть використовуватись як і штабні кімнати. Тобто основне завдання – зміцнити нашу обороноздатність області. Планується ще додатково таких самих модулів двадцять, і по потребі, якщо буде потреба, будемо додавати додатково.
Ці житлові модулі сконструювали таким чином, щоб заривати в ґрунт. Це допоможе замаскувати місце перебування військових.
По контейнерам я переконаний, що вони, як ніщо, будуть зараз в дуже великій пригоді нашим бійцям, бо це комфорт і безпека. Ми всі розуміємо, в які ми умови складні погодні зараз входимо, який сезон. І вони зроблені, я дивлюсь, з дуже гарною якістю і не, не потребують допрацювань. Тому вивозь на локацію, монтуй, ну і щоб обов'язково військовий капелан їх освятив, і з Божою допомогою ми швидко дійдемо до нашої омріяної, такої бажаної перемоги.
В обласній раді проанонсували, наступними для наших військових передадуть модульні казарми.